Подушка на фіатовську коробку п'ятиступку. Їх є дві. Дешева подушка, дорога подушка. Дешеві подушки є в асортименті, знайти їх не важко. Дорогі подушки продають мало хто, тому що вони дорогі. Ну і, в принципі, напевно, тільки тому їх і не хочуть брати. Дешева подушка на сьогоднішній день коштує приблизно чотириста гривень, дорога подушка п'ятсот шістдесят, може коштувати шістсот. В чому різниця? Дешева подушка виглядає отак, от вона страшненька, ніяких маркувань, нічого на ній нема. Дорога подушка, вона має такий чорний колір, повністю пофарбована. Знизу є маркування виробника, Gumex, номер виробника. Gumex – це польський виробник, в Польщі завод виготовляє ці подушки. Виглядає вона достатньо якісно. В принципі, по ній питань не було, брак дуже рідко зустрічається, тобто це нормальна, правильна, я називаю, подушка. Дешева подушка, вона страшна, але я вам чесно скажу, буває вона і страшніше. Приїжджає вона от така, от ми її обрізаємо ці залишки матеріалу, і вона стає ось така. Маркувань ніяких нема, хто і де їх робить, я не знаю, але можу сказати наступне. Ця подушка часто попадається бракована. Ось я вам взяв для прикладу показати подушку браковану. Е, проблема заключається в тому, що матеріал, це віброізолятор, да, частина гумова, вона відривається від цих вух або від кронштейна. Якщо отак глянути уважно, видно, є отака ось тріщинка. Наскільки довго протримається ця подушка, невідомо. Але, в принципі, гума непогана, вона ось тягнеться. Це показник якісної гуми, тобто по цьому питань нема. Також є різниця по цих верхніх кронштейнах. Якщо поміряти товщину, на дешевій подушці це п'ять міліметрів, на дорогій подушці це шість міліметрів. Також трошки відрізняється по м'якості. Дешева подушка, вона трошки м'якша, ось вона легко піддається таким деформаціям, так? От. Дорога подушка, вона більш тверда, твердіша гума. Те, що тут от такі є, може здаватися тріщинки, вона якби така зморщена, це фарба. От. Це все фарба, це не гума. Вона просто пофарбована поверх гуми. От бачите, тут може здаватися, що це тріщини, але це все фарба, сипеться фарба з е, самої гуми. Тут все добре тримається. В цій частині гума добре тримається, тобто вона зафіксована тут капітально. В цій подушці іноді бувають випадки, коли воно вже відривається по, по цьому краю.
І, і ось тут воно трошки має от такий от, можна сказати, недолік. На питання, чим відрізняється подушка під коробку від Фіат Полонез від стандартної, да, оригінальної АвтоВАЗ подушки, ось вам різниця між подушками АвтоВАЗ п'ятиступкою і Полонез. Ось вам інформація по цих двох подушках. Тепер ви знаєте, що є подушки оригінальні польські і є no-name невідомого виробника подушки дешеві. Яку купляти, обирати вам. Крім подушок, в нас в наявності також є чохли на кулісу, якісні, еластичні. От я спеціально вам скрутив, показую, наскільки матеріал еластичний, не пересохший, нічого ніде не потріскано. Тобто це якісний пильник. В цьому місці він грубий, далі він тут тоньше, і в цьому місці, де рычаг, тут також він товстий. Ось це пильничок оригінальний на коробку Фіат Полонез. На цьому у мене все. Всім добра, удачі, миру і до нових зустрічей.